Сім разів відміряй, один відріж. В Калинівці пройшов десятий ювілейний міжрегіональний конкурс на кращу колекцію моделей одягу. Міні-країну моди на Вінниччині започаткував Петро Стащук.
Ідея виникла десять років назад, тому що, починаючи з дев'яносто другого року, проводилися всеукраїнські конкурси, які називалися «Феєрії краси», от, під егідою Укрсоюзсервісу та підтримки облдержадміністрації. От. І виникла ідея створити такий конкурс на базі Калинівського технологічного технікуму серед учбових закладів України, професійно-технічних технікумів, інститутів.
Батько модного конкурсу зізнається, з кожним роком результати все більше перевершують початкові очікування. Розповідає, цього разу взяти участь в «Калиновому намисті» приїхали моделі із понад двадцяти навчальних закладів України.
І Львів, і Тернополь, і Луганськ, і Запоріжжя, і Київ, і Чернігів, і Чернівці, і Одеса.
Наш конкурс не бізнесовий. Ми не прагнемо заробити на комусь, на талантах. Ми прагнемо навпаки знайти таланти, вишукати їх і показати, винести на загально народне таке обговорення.
Учасники конкурсу змагаються у чотирьох номінаціях: «Народні мотиви», «Випереджаючи час», «Ділова пропозиція» та «Зоряне сяйво». Створювати довершені епатажні, класичні, ділові та вечірні образи юним дизайнерам допомагають досвідчені майстри-педагоги.
Дітям і нам це подобається, це творча, цікава робота і приємно показати себе, свій навчальний заклад, свої здібності. Якщо подивитися сьогоднішні виступи, ви бачили там багато колекцій, дуже цікавих колекцій, творчих робіт. І, звісно, до кожної роботи підходять вже заздалегідь. Ми сьогодні ми виступаємо і вже зараз заздалегідь працюємо над створенням нових колекцій.
Учні Вінницького вищого професійного училища номер сім на конкурсі почуваються впевнено, адже на цій сцені дефілюють не вперше. Сьогодні вони демонструють дві колекції. Одна – це африканські наспіви у номінації «Випереджаючи час». Інша колекція «Вуличний хаос». У цій же номінації, до речі, з-поміж двадцяти шести груп конкурсантів вінничанам вдалося випередити час другими. До показу майбутні зірки подіуму готувалися ретельно та, попри щоденні дефіле, зізнаються, на сцені все одно хвилювалися.
Я як перший раз йшов, у мене серце так билося, що я вже не міг просто. Дуже, ну, адреналін підвищується.
Це трошки волнувався. Коліна трусилися.
Ще потрібна практика, дуже схвильовано, серце з грудей вилітало.
Дмитро Надем'янов – майбутній кухар. Каже, фахове спрямування не заважає підкоряти подіум. За три роки участі в конкурсі хлопець точно знає, як завоювати прихильність аудиторії.
Йти впевнено, е, впевнено себе відчувати на сцені. Ну, як, желательно не сміятись, бо так не буде, ну, ефекту ніякого. Погляд має бути так більш суворим.
Сьогодні пройтися червоною доріжкою приїхали три з половиною сотні моделей. І це, запевняють організатори, лише початок. Тож невдовзі замість конкурсу в Калинівці обіцяють проводити всеукраїнський фестиваль моди. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».